Дев'ятниця до непорочного зачаття ДІВИ Марії. Вся ти прекрасна О Маріє, і первородний гріх не заплямував твоєї душі. День п'ятий. Непорочна Діво Маріє. Ти повністю довірилась Богові. Допоможи нам завжди залишатися вірними Богові, Христу і Євангелії. Святій Церкві та її пастирям ми віддаємо Тобі наше минуле і довіряємо наше майбутнє. Просимо Тебе про дар живої віри, без якої ми сьогодні легко можемо заблукати, піддатися зневірі, страху, фальші чи ненависті. О Маріє, веди нас дорогами правди і любові. Амінь. Діво непорочна наша Мати, поглянь ласкаво своїм милосердним поглядом на всіх нас, які сьогодні всім серцем відновлюємо волю для служіння Богові та ближнім у церкві Христовій. Приходимо до Тебе, нашої наймилішої Матері, і смиренно просимо Твого заступництва, щоб усі наші праці та молитви служили лише. Для зростання Царства Твого Сина, Ісуса Христа. Нехай Твій приклад запалює наші серця любов'ю до ближнього та примножує віру та надію. Непорочна мати, ми щиро віримо у силу Твого заступництва і материнську доброту Твого непорочного серця. Амінь. О Маріє, без гріха первородного зачата, моли за нас, що до тебе прибігаємо. О Мати Божа, задля Твого непорочного зачаття заступайся за нас перед Твоїм Божественним Сином, і випроси у нього ласку, про яку так щиро просимо, через Твоє могутнє заступництво. Молись за нас, пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі та тіла і за славним заступництвом Пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. I mean